Всім привіт з Вінниччини! Ви на каналі Улюблена садиба. І сьогодні я хочу розповісти, як я виписала ось таку посилочку, виписала плакучі шовковиці і плакучу черешню. Я, звичайно, її розпакувала ось раніше, тому що я розпаковувала на почті, дивилася, що воно таке, та саму розпаковку я показати не можу. Ну, приблизно ось розкажу. Оці три дерева, ось такі три деревця. Це в мене тут дві шовковиці і одна, напевно, ось це, напевно, черешня. Ось це. Це я так уже подивилася. Ми хотіли замовити, побачили в інтернеті по рекламі плакучу шовковицю і вирішили замовити. У мене шовковиця є, досить така смачна, але вона дуже високо росте, висока, і достати її дуже важко, і обрізаємо, обрізаємо. Ми вирішили купити собі таку низькорослу плакучу шовковицю. Ну, позвонили туди по цій рекламі, нам сказали, що одну не висилають, висилають три. Ну, ми замовили, звичайно, білу, червону і замовили черешню, теж плакучу. Ну, одержали, ось дивіться, корінь такий відкритий. Все, оці всі деревця були отак замотані у таку плівочку чорну. Корінь не закритий, отак все було замотане в одну, скручене в одну таку рулончик один такий. І от я, звичайно, не знаю, це все коштує, в общем, мені обійшлось 500 з лишнім гривнів. Вони по 150 чи по 100, по-моєму, по 150, я вже точно не пам'ятаю, треба спитати доньку, вона виписувала. От, ну, ось такий їм стан. Гілочки вже поломані. Ці. Тут зломаний вершечок, ось тут. Ну і ще все це ще не біда, якщо це є плакуча шовковиця, та, яку я хочу, а не накопана десь у рову. Ось, а ця взагалі ось така крива. Ось, зараз я покажу так вище. Так вона має кривий стебел.
Ось таке. Щось таке виписала. Буду тепер садити, не знаю, що з того буде. Ну, ось такий результат. Хто хоче виписувати, то будьте уважні. Я не думаю, я вже думала, лучше б я дала за одне дерево 500 гривнів і купила те, що щось варте. Це не знаю. Отака це, напевно, черешня. На зеленому вона привита, зелений такий ствол. Там я так по бруньках вже побачила, що це, напевно, черешня. Ну, а це ось такі шовковиці. Оця хоча б ще рівненька, хоча б. А ця то у нас сьогодні йде такий дощ на дворі. Я тому знімаю в теплиці. І хочу показати вам от результат того, що я виписала. Отак.